двадцять шостого вересня в Новому Бузі на стадіоні СК «Колос» відбулися змагання з легкої атлетики серед учнів шкіл та студентів навчальних закладів. В програмі змагань серед дівчат біг на шістдесят та двісті метрів, серед хлопців сто та чотириста метрів, стрибки в довжину з розбігу та естафета. Учасників змагань привітав учасник шостого міжнародного марафону в Одесі «Самоперевершення» Чупіра Павло Вікторович, який надав призи для переможців в бігу на шістдесят та сто метрів.
Хотів би привітати всіх учасників і організаторів цього змагання і побажати їм успіху в цих змаганнях, і щоб ви розуміли, що тут не треба е, гнатися за результатом, а треба просто приймати участь. Ви вже зробили великий крок в те, що ви сюди з'явилися, що в перший день цього змагання так багато зібралось учасників. І хотів би, щоб це з'явилося доброю традицією в місті Новий Буг, і запросили сюди не тільки учнів, а ще й ветеранів, любителів цього виду спорту, щоб наше місто знову взяло славу міста, в якому було дуже багато призерів, учасників і просто любителів спорту.
Змагання розпочали дівчата бігом на шістдесят метрів. Конкуренція була наскільки високою, що розрив між дівчатами біля одної сотої секунди. Жага до перемоги змушувала викладатися на повну, навіть до падінь.
Я ветеран спорту, ветеран педагогічного коледжу. Болею за команду педагогічного коледжу. Надіюся, що вони займуть достойне місце.
Стрибок, а потім, да, біжите. Розминайтесь.
Дівчата, ви так хорошо розминаєтесь, ви, мабуть, сьогодні перше місце займете?
Возможно.
Возможно?
Да.
А у вас є якісь досягнення вже?
Есть. І по танцям багато досягнень.
Ну, де ви? А по легкій атлетиці?
Були вроді би, не помню.
Вчитель десятої школи по фізкультурі Попов Юрій Васильович.
У вас є гурток, ви займаєтесь дітьми
Ну, ми займаємося футболом, а легка атлетика ми, само собою, проводимо змагання. І, ну, да, навчальний заклад, все у нас іде по, по районним змаганням.
в межах навчального процесу. Скільки ви сьогодні привели спортсменів?
Е, повинно було бути шість, один заболів хлопчик, то п'ять чоловік у нас.
Я головний суддя змагань з легкої атлетики. Пройшли тільки що полуфінальні забіги на шістдесят метрів серед дівчат. Значить, переможцями в нас стали Пилипчук Дар'я, Червона Баштанка, Гус Ірина, ЗОШ номер десять, Камишна Вікторія, сьома школа, і Михальчук Оксана, Агроколедж. Це чотири дівчини, які вийшли в фінал, але на одну і на одну дев'ять вісімнадцять, а Катренко Наталя, ЗОШ номер перша, дев'ять дев'ятнадцять, вона на одну соту програла і не вийшла в фінал.
Вслід за дівчатами на доріжку вийшли хлопці. Змагання були іще запеклішими.
Момотенко Василь Васильович, вчитель першої школи, вчитель фізкультури.
Скільки дітей ви сьогодні привезли на змагання?
Повний комплект відповідно заявки і положень.
Скільки?
Тобто чотири юнака, чотири дівчини.
Ви сьогодні будете в призерах?
Ну, до цього ми стремимось. Ми будемо надіятися, що займемо призові місця.
У вашій школі є гуртки з легкої атлетики, чи це в межах учбового плану?
Позакласна робота проводиться, відповідно графіка роботи школи. Ну, діти займаються відповідно на уроках, ну і позаурочний час.
Баратівська школа, згідно положення, шість чоловік, три хлопчика, три дівчинки. Перед цим провели в школі соревнування і вибрали самих кращих із кращих. Ну, в принципі, результати у нас желають бути лучшими, тому що зараз молодь трошки слабувата. Спорт не люблять, люблять комп'ютер більше. От і все. Но, тем не менее, ми за здоровий спосіб життя.
Нравилося вам тут на змаганнях?
Так, сподобалися змагання.
А ви бігали чи тільки вболівали?
Е, я ще буду бігати, тільки а, дві дівчини вже пробігли.
Що друзям скажеш, щоб бігали чи з комп'ютером сиділи?
Щоб трену- тренувалися і вели за здоровий спосіб життя.
Закінчились змагання бігу на шістдесят метрів серед дівчат. Друге місце зайняла Камишна Вікторія, яка нагороджується грамотою. Ні, ні, все. Перше місце зайняла Михальчук Оксана, яка нагороджується грамотою, медаллю за перше місце, а також грошовою премією, яку ініціював спонсор змагань. У юнаків бігу на сто метрів третє місце зайняв Кондратюк Артем, який нагороджується грамотою. Вітаю. Друге місце зайняв Павлюк Іван. Я думаю, скоро будуть у нас вже й перші місця. Перше місце зайняв Лотарів Сергій, який нагороджується грамотою, медаллю та грошовою премією спонсора змагань Чупірі Павла Вікторовича. Дякую учасникам змагань.
Михальчук Оксана, студентка одинадцятої Б К групи. Займаюсь волейболом вже п'ять років. За мрію своє життя пов'язати з спортом.
А легкою атлетикою ви десь займалися, чи це так, що воно у вас від природи?
Від природи. Ну, в школі постійно займали перше місце, вісімсот метрів біг, третє місце.
Далі увага глядачів була прикута до стрибків у довжину з розбігу та бігу серед дівчат двісті метрів, хлопців чотириста метрів.
Дівчата, секундомір я всі перевіряв, чітко не працює. Я беру перву. Аккуратно, аккуратно, не спішіть.
Чупіра Павло Вікторович.
Розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли на змагання і історія заняття спортом ваша?
Ну, я дуже люблю спорт, і я дуже радий, що у нас молодь теж почала активно приймати участь в змаганнях, займається спортом. Я вечором часто приходжу на стадіон і дуже бачу багато молоді займається фізкультурою. Наштовхує на е, такі роздуми, щоб е, звернутися до е, адміністрації з проханням, щоб вони як можна частіше влаштовували такі змагання. І я буду підключати своїх знайомих, там, підприємців, щоб ми якби виступали ініціаторами цих змагань, щоб вкладали кошти в нашу молодь, тому що молодь теж ми не повинні втратити, якщо вони будуть ходити, ламати забори,
Учасники змагань. У стрибках тренують розбігу. Всім з'явитися у сектор для змагань.
скамійки. Це від нестачі куди діти енергію.
В случаї неявки учасника, учасник буде знятий зі змагань.
І тому я взагалі задоволений, що у нас почались такі змагання в нашому місті.
Ви приймали участь, я знаю, в марафоні. Ваше враження від марафону, що ви порекомендуєте тим людям, що хочуть пробігти марафон?
Да, я коли побував на цьому марафоні, мені дуже сподобалась сама організація цього змагання. І там були з різних країн учасники. І в самому місті Одеса це вже стало традицією. Туди пішли якби і закордонні інвестиції навіть в ці змагання. І я думаю, якщо ми станемо започатківцями таких змагань і в нашому місті, до нас теж підтягнуться люди, тому у нас є вже і приклад такого. От ярмарка по голубам. Теж туди зразу воно починалося з таких невеличких заїздів людей, любителів. А зараз я вже бачу, там розвернулося, що вже площаді нашої, Майдану не вистачає у нашого міста на ці, на цей ярмарок. І я впевнений, що добрі діла, вони завжди підхвачуються людьми.
Особисто для себе. От ваша сім'я, у вас всі сім'ї займаються спортом.
Ну, ще не всі, в мене двоє ще маленьких дітей, вони ще, <laughs> ще не, не дуже займаються спортом. Ну, старші, да, займаються, в мене дочка теж займається бігом, син у мене спортом активно займається, старший. От. Я їм це якби прививаю це. Не заставляю, але розказую, що це треба. Ніхто із них не курить, вже вони дорослі діти і саме вже достатньо. Тобто дочці вже двадцять один рік буде, і сину вже дев'ятнадцять років скоро буде. Ну,
Що ви побажаєте нашим новобужанам?
Бажаю новобужанам, щоб вони не нехтували бажаннями наших дітей в- щодо розвитку спорту. Це їхнє здоров'я, а зараз здоров'я – це головне, тим більше, що воно дуже дорого зараз коштує.
Болівальники та учасники змагань отримали цього дня справжню насолоду. Тільки погода внесла свої корективи. Спека, нетипова для цієї пори року, змусила організаторів естафету перенести на інший час. На змаганнях був присутній лікар, який надавав кваліфіковану необхідну допомогу для учасників змагань.
А тебе що, не пускають пригать? Ні, не пускають.
Добре підготовлені змагання пройшли цікаво, та в конкурентній боротьбі було визначено переможців. Нагороди знайшли своїх власників.
У бігу на двісті метрів серед дівчаток. Перше місце, третє місце зайняла Пластун Юлія, яка нагороджується грамотою та медаллю. Заморилася Юлічка. Павлович, медаль вручай. Це за третє. А, за третє це. В змаганнях бігу на двісті метрів зайняла Струт Світлана. Друге місце. Вітаю, Світочка. Бажаю тобі нових успіхів. Перше місце зайняла Катренко Наталя. Павлович, на шийку почепив. Вітаю. У юнаків у біги на чотириста метрів третє місце зайняв Носов Валентин. Молодець. Друге місце зайняв Манзарук Олег. Перше місце бігу на чотириста метрів е, зайняв Лазацановський Сергій, який нагороджується грамотою і медаллю. У стрибках у довжину з розбігу серед дівчат перше місце, третє місце зайняла Багнюк Тетяна. Молодець, Танечка, бажаю успіхів, щоб були кращі результати. Друге місце зайняла Михальчук Оксана.
Це сьогодні вдвойня чемпіонка.
Вітаю тебе з другою вже нагородою сьогодні.
Було перше фіналу.
Да. І перше місце посіла Пилипчук Дар'я.
І сто треба перебігти, так?
Вітаю. У юнаків третє місце у стрибках у довжину з розбігу зайняв Ю- Юнусов Олексій. Сергій Ніколаєвич,
Конечно, вже він поїхав.
Друге місце зайняв Лотарів Сергій.
Вона баштанка.
Молодець теж.
На область поїдуть всі.
Молодець, Сереженька. Я думаю, на слідуючий год ти будеш перше місце займеш.
Можливо.
Да?
Молодець. Футбол готовтесь на сьоме.
Перше місце у стрибках у довжину з розбігу зайняв Васановський Сергій, який нагороджується грамотою та медаллю. Це вже в тебе, Сережа, вже друга медаль, ти вирішив сьогодні все позабирати. Вітаю.
Золотий чемпіон.
Шановні учасники змагань, я вас дякую за змагання, що ви прийняли участь. Вітаю переможців. І я думаю, будуть хороші плани у тих, хто не посів призові місця для того, щоб на слідуючому році стати призерами. Всього вам найкращого! Сьогодні ми проводили районні змагання з легкої атлетики серед учнів шкіл районів, а також студентів аграрного коледжу та педагогічного коледжу. Змагання проходили шістдесят метрів, бігу на шістдесят метрів серед дівчаток, сто метрів юнаки, двісті метрів дівчата, чотириста юнаки, а також стрибки у длину з розбігу дівчата-юнаки. Змагання пройшли при високій боротьбі. В деяких видах спорту секунди розмі... переможців і призерів розділяли, а також у прыжках у довжину. Я завдячую спонсору Чупірі Павлу Вікторовичу за спонсорську допомогу спортсменам. Спортсмени нагороджували, переможці та призери нагороджували грамотами та медалями. Значить, мене радує те, що е, молодь більше почала захоплюватися різними видами спорту, і тим більше, що королевою спорту легкоатлетикою. Я думаю, ці змагання у нас будуть традиційними, ми будемо проводити їх щорічно. Я вдячний е, вчителям фізичного виховання шкіл міста району, а також вчителям аграрного педагогічного коледжу, які допомагали е, місць, період проведення змагань, а також підготовки своїх команд до змагань. Значить, говорячи про базу фізкультурно-спортивного клубу «Колос», я дивлюся, з кожним днем збільшується Бажаючі приходити займатися на площадки з волейболу, значить, різними біговими видами спорту, значить, на силовими видами спорту. На стадіоні працює фізкультурно-спортивний клуб, фізкультурно-спортивному клубі працює тренажерна зала, яка працює щоденно, крім вихідних днів, понеділок і неділя. Значить, також збільшується кількість не тільки серед молоді відвідування тренажерного залу, а також серед людей різних вікових категорій, різних статій і так, статій і так далі. Я запрошую всіх відвідувати наш стадіон, тут створені всі належні умови, значить, є душові кімнати, роздягальні. Так що я думаю, що здоровий дух завжди в українських душах був, є, залишається і буде. Слава Україні!
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.